Наполовину людина, наполовину робот. І недавно мій син маленький сказав, що якщо я втрачу руку колись, я хочу, щоб в мене була така рука, як у тебе. <laughs> Це трошки смішно, але ну, не дуже весело насправді. Гусеницею танка мене придавило в окопі. І в результаті я втратив руку, дуже багато переломів було, але вижив. За край вони так зачепили, його припідняли і змогли мене витягнути. Дуже сильні фантомні болі. Мені було складно уявити, що в мене немає руки, тому що я її повністю відчував. Причому відчував її сильніше, ніж здорову руку. Я для себе знайшов вихід, щоб відмовитися від знеболюючих, від різних медичних препаратів. Я почав реабілітуватися, відновлюватися через спорт. Я наших ветеранів навчаю стріляти з лука і сам по можливості тренуюся. Я приймаю участь у ветеранських змаганнях, вже добився значних результатів. Я став чемпіоном країни в минулому році.